Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вороги України не лише за східним кордоном, а й просто у нас під носом прикидаються патріотами. І за наш з вами рахунок багатіїв знищується Україна. Познайомтеся з Геннадієм Сікаловим, полтавським патріотом і за сумісництвом кримінальним авторитетом, котрий рейдерить іноземних інвесторів. Ціна для нас і з вами холодна зима і життя за правилами Януковича, пише СБУшник Роман Дудін з камери Банкова і олігархи грабують народ. Посилаючись на текст Дмитра Карпи, громадсько-політичного діяча, Україна могла б видобувати більше газу, але цьому перешкоджають олігархи-бізнесмени, такі як Геннадій Сікалов, які блокують західних інвесторів. Відомий своїм кримінальним минулим полтавець Сікалов займається рейдерством бізнесів і збагачується коштом простих українців. Підробивши диплом про вищу освіту, він пробився на місце директора державного підприємства «Надра України» Полтав Нафтогаз Геологія і очікувано довів його до банкрутства. 10 мільйонів гривень підприємство заборгувало працівникам, 80 мільйонів створив борг перед кредиторами. Більше того, Сікалов видавав приватним структурам ліцензії на видобування у приватні руки, а таким чином обходив державний бюджет, тобто гроші, які мали йти на побудову дитячих садків, шкіл, лікарень. Коли установу закрили, то Сікалов знайшов собі інший заробіток, віджав піщаний кар'єр в 17-му році. Прямо там і Блакитне озеро, однак місцину загородили задля вимивання піску. Колишній директор підприємства Григорій Верещака казав, що на видобутку піску Сікалов міг заробити 2 мільйони гривень на місяць. Кар'єру Сікалов укріпив на рекеті і вимагання грошей валютників, а також на викрадання авто, пригнаних за кордону в складі злочинного угрупування. Не гребував вимагати гроші підприємців. Відомі випадки, коли група погрожувала фізичною розправою у разі незгоди. У 2006 році Сікалов разом з спільником вимагали гроші у фермерів Полтавщини. Таким, як Геннадій Сікалов, завжди мало. Тепер він приєднався до чорних компаній проти чеського інвестора, перешкоджаючи залученню іноземного капіталу до енергетичного сектору України, прикриваючись патріотизмом, Сікалов часто забуває сказати, ким він є насправді, не просто злочинцем, а кримінальним авторитетом, який вже робив кілька ходок, серед іншого за вбивство і рейдерство. Відомо, що саме тесть допомагав вирішувати Сікалову справа з правоохоронними органами. За такого тестя Сікалов дуже любить свою дружину і в центрі Полтави подарував їй велику будівлю для пекарні кафе, але й тут вляпався в ще той скандал. Її він прикрасив свастиками і рунами. Коли проти забудови центру міста виступили справжні активісти, Сікалов не просто прийняв їх і відстоювати, а підключив створене собою ж видання «Останній бастіон». Це видання позиціонує себе як медіа, яке служить винятково для збагачення Сікалова і його родини. Після гучного скандалу свастику прибрали, але Сікалов і його жадібність залишились. Такі, як Сікалов, нічим не краще за русських. Кожен інвестор приходить з податками, будує дороги, допомагає громаді, створюючи робочі місця. А як їм прийти в Полтаву, якщо там Сікалов із своїми чорними атаками і рейдерством? Зате сам він живе достойно, як барин. Його двохкімнатна квартира в центрі Полтави нині вартує 200 тисяч доларів. Але це ж лише одна, лише зареєстрована квартира, а є ще ж кафе-пекарня в центрі міста. Ще ж є кафе-пекарня в центрі міста. Десятки, я не жартую, десятки компаній так званих громадських організацій, які очолює Сікалов. Наприклад, у цьому 24-му році через одну із них він отримав дозвіл на добування гранітів і мігматитів.
ТОВ «Геоатом Експерт» Сікалова виграло ставкою 1 мільйон 491 тисяча гривень, тобто придбав за 36 тисяч доларів. Цікаво, що єдиним конкурентом за видобуток була фірма його дружини Світлани, ТОВ фірма «Атол», тієї самої, що займалась будівництвом будинку із свастикою. На третій рік повномасштабки Сікалов взявся кошмарити чеського інвестора, який зайшов в Україну з інвестиціями, розповсюджуючи маніпулятивні статті, влаштовуючи скандали. Хоча європейці зайшли легально, з ними почав боротьбу місцевий конкурент «Нафтогаз Рембуд 1» на чолі з Володимиром Яциком. Компанія всіма способами через суд намагалась зупинити видобуток газу. Сікалов виявився дуже корисним для «Нафтогаз Рембуд 1». Він, як завжди, зіграв патріота-активіста, вигадавши брехню і розносячи її в медіа, серед іншого в своєму кишеньковому останньому бастіоні. Геннадій Сікалов і «Нафтогаз Рембуд», напевно, мають зв'язок з часів Януковича і нині працюють за однаковими схемами через чорний піар, впливаючи на суди. Сікалов і Яцик не лише діють методами Януковича, вони можуть бути пов'язані з командою Януковича, приміром із скандальним олігархом, колишнім міністром екології Миколою Злочевським. Сікалов, ймовірно, був знайомий з Злочевським через роботу радником вже покійного нардепа від партії регіонів Миколу Лісіна. Ми всі несемо величезні втрати за те, щоб Україна по правду долучилась до європейської родини. Це означає чесність, прозорість правил гри. Це означає довіру. Такі як Сікалов і Яцик, Нафтогаз Рембуд, просто не знають, що таке бути європейцями. Вони ментально застрягли в епоху Януковича і продовжують діяти на російський манер. А втрачаємо від цього усі ми. Янукович, можливо, і втік, але по собі залишив цілу плеяду спадкоємців, які продовжують його чорну справу, а саме залишати Україну поза цивілізованим світом і слабкою перед Росією. Вони багатіють за рахунок цього, а країна воює. І це нам чекати на холодну зиму, поки Сікалові зупиняють видобуток газу. Наші вороги не лише за східним кордоном, вони іноді зачаїлись просто під носом, вдягнувши нашу українську вишиванку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.